Рада вітати вас на нашому каналі. Мариновані огірки – класичний вид закуски, який має постійний попит у споживачів багато століть. Хрумкі, яскраві, ароматні, перевіреним способом. Ці огірки по-токайськи на зиму – найсмачніший рецепт, на мою думку. І за цим рецептом огірки вийдуть надзвичайно соковитими, з хрусткою структурою та надзвичайним пряно-гострим смаком. Перше ніж маринувати огірки, необхідно правильно їх підготувати. Для заготовок потрібно вибирати свіжі, щільні, без пошкоджень і гнилі овочі яскравого насиченого кольору і невеличкого розміру. При маринуванні огірків не варто змішувати дуже багато приправ. Занадто насичений аромат спецій псує звичайний смак маринованих огірків. Гвоздика придасть маринаду насичений гіркувато-солодкуватий смак. Її використовують у помірних кількостях, тим паче, що при поєднанні з оцтом гіркота гвоздики посилюється, тому додавати її потрібно зовсім небагато. Запашний перець горошком має пряний гвоздиковий аромат, злегка віддає мускатним горіхом та гірчицею. Цей перець має пекучий смак і здатен перебивати аромат інших спецій, тому в більшості рецептів він виступає як основна і найчастіше єдина приправа. Гірчиця додасть нашим огіркам пікантного смаку та особливої гостроти. Дехто стверджує, що гірчиця додає хрускоту, але це не так. Вона має антисептичні властивості, що допомагають зберегти консервацію, тому додавати її до консервації і можна, і потрібно. Під час підготовки огірків необхідно обов'язково зрізати з них кінчики. Це дозволить рівномірно замаринувати плоди, повністю наситити їх ароматами оцту та спецій. Крім того, видалення кінчиків дозволяє позбавитися надмірної кількості нітратів, які якраз найбільше збираються в хвостиках. Та й така процедура економить місце у скляній тарі. Щоб консервація вийшла не тільки смачною, а й корисною для здоров'я, я раджу звичайний столовий оцт змінити на натуральний винний продукт, який збагачений широким спектром корисних компонентів і має пікантний оригінальний смак. Хочу звернути вашу увагу, що винний оцт шестивідсотковий, а звичайний столовий дев'яти. Існує безліч рецептів приготування огірків, проте цей рецепт огірків, маринованих із застосуванням винного оцту, виходить дуже соковитим, хрустким і водночас ніжним і приємним на смак.
Накриваємо банки кришками і ставимо стерилізуватися у велику кастрюлю з окропом. Попередньо на дно потрібно покласти хлопчатобумажну тканину, щоб дно банки не мало прямого контакту з дном кастрюлі, бо через різницю температур банка може луснути. Як бачите, в моїй кастрюльці міститься відразу п'ять нуль сьомих банок. Накриваємо всю цю красу кришкою і залишаємо стерилізуватися на час із розрахунку нуль цілих сім десятих літра п'ять хвилин, літрові баночки вісім-десять хвилин, двохлітрові п'ятнадцять. Після стерилізації баночки акуратно достаємо, щільно закупорюємо і обов'язково перевертаємо догори дном, для того, щоб кришки максимально щільно затягнулися. Далі вкриваємо баночки ковдрою до повного остигання. Оскільки наші огірочки проходять стерилізацію, а також ми додаємо оцет і гірчицю, два потужні консерванти, то наші огірки можуть спокійно зберігатися при кімнатній температурі в коморі. Єдине, що раджу прибрати всі закатки в темне місце, де на них не впливатиме ультрафіолет. Так наші овочі збережуться максимально смачними та корисними. Смачного та до нових зустрічей!